Як збільшити врожай картоплі буквально за копійки? Це не пусті слова, це не просто для гарного слівця. Постійно користуємося таким методом для своєї картоплі, бо в нас земля трошки бідна, органічної підживи нема, ну, у багатьох людей. Тому розкажу, були питання у мене в коментарях, як ви підживлюєте свою картоплю по листу. Тому розкажу за просте підживлення для картоплі. Картопля гарно відзивається на це підживлення, збільшується врожай, міняється картопля вигляд. Таке підживлення просто робити, просто обробляєте чи від жука, чи від хвороби. Ми, наприклад, і від хвороби, і від жука обробляємо. Разом робимо таке підживлення і отримуємо непоганий врожай картоплі, враховуючи наші умови. Вам покажу, що до цього часу я давав своїй картоплі. Значить, два рази ми обробляли від хвороби і два рази від жука ми обробляли. Бакову суміш я давав ізабіон. Це амінокислот, антистресант, гарно впливає, коли, наприклад, у нас були морози. Далі давав своїй картоплі Брексил Мікс, це коктейль мікроелементів. Тут всі мікроелементи, і желізо, і магній, і молібден, мідь, всі мікроелементи, щоб картопелька на початку розвитку нормально розвивалася. І плюс до того обробляли від жука, давав добриво від Грогрін вегетатив, де азот, фосфор, калій по двадцять сім, магній і мікроелемент. Вже картопля наша деяка перецвіла, деяка ще цвіте. Що зараз планую? Кінець червня ще зробити. Кінець червня планую зробити, дати картоплі азот, фосфор, калій і мікроелементи, щоб наростити ще масу картоплі. За рахунок того, що ми наростимо масу, ми збільшимо врожай. Чим буде більша зелена маса, тим буде кращий врожай. Що треба дати? Значить, треба, щоб було багато азоту, фосфор, щоб розвивалася нормально коренева система, щоб формувалися бульби, і обов'язково багато калію, щоб ці поживні речовини переганялися у молоду картоплю і збільшували їх масу. Хочу вам сказати, що картопля дуже багато виносить калію, тому через недостаток калію можна недотримати врожай. Вже зараз картоплю важко підживити, якимось вже розсипати добрива чи давати вже під корінь. Саме краще обробити по листу, саме проще, саме ефективно зараз. Тому або обробляєте зараз від жука, можна дати в бакову суміш, або від хвороби, хто обробляє. Тому ми зробимо ще дві обробки в кінець червня і в липні місяці. В кінці червня ще раз дам добриво вегетатив. Тут дуже багато, бачите, по двадцять сім всього. Якщо будете брати добриво для листового підживлення, треба, щоб була велика масова частка азоту, фосфору і калію. Самі основні зараз елементи. І, звичайно, якщо в добриві ще є і магній, і мікроелементи, це великий плюс. Можна також використати, наприклад, вам покажу добриво плантатор. Тут всі двадцятки, азот, фосфор, калій по двадцятки. Крім того, тут Добриво має мікроелементи, амінокислоти, фітогормон і вітаміни. Це гарно вплине на картоплю. Це все, що потрібно на даний час рослині. Тому це гарно вплине на картоплю. В кого картопля слабко розвивається, можна ще на даний момент ще змінити ситуацію і поміняти розвиток картоплі. І на початок липня планую зробити останню вже обробку своєї картоплі по листу. Е, дам добриво плантатор, де п'ять азоту, п'ятнадцять фосфору, сорок п'ять калію. Дуже, бачите, сорок п'ять калію – це дуже важливо. Ще раз повторюю, картопля дуже любить калій. Через недостаток калію можете недоотримати врожай. Чому п'ять азоту? Бо вже азоту майже в липні вже буде не потрібно, буде вже картопля завершувати, буде переганяти поживні речовини в корінь, тому азоту не потрібно вже багато. п'ятнадцять фосфору, вже не так потрібно багато фосфору. Саме у нас упор іде на калій. І, звичайно, мікроелементи, амінокислоти, фітогормони. Ці всі елементи, поживні речовини поможуть збільшити врожай картоплі. Крім того, якщо ви часто, наприклад, обробляєте від жука, від хвороби картоплю, картопля може вас стресувати, може втрачати врожай. Якщо у вас земля не дуже така поживна для картоплі, може через це бути втрата врожаю. Щоб знімати стрес з картоплі, можна бакову суміш до цих ядів, наприклад, ядів від жуків і препаратів від хвороб, давати ізабіон. Це антистресант, це він підвищує врожайність, якість продукції та стійкість рослин до несприятливих умов. Тому отаким простим способом можна зняти стрес з рослини через, наприклад, що ви даєте їй хімічні речовини, а, наприклад, сильна жара або сильні дощі. Ну, кожного різні умови, кожен знає сам свої умови, чому картопля може його стресувати. Це непоганий варіант, завжди користуюсь і на помідорах, огірках, і на картоплі. Все обробляю ізабіоном і непоганий получається результат. Отаке коротеньке відео вирішив зняти про картоплю, про листові підживлення. Є питання на каналі щодо цього, тому вирішив розповісти. Думаю, що такі прості і ефективні підживлення пригодяться тим, кого бідна земля, картопля погано через це родить. Всім бажаю гарного врожаю картоплі, всім бажаю мирного, мирного неба.